Обана, народ, всім здоров! І давайте сьогодні поговоримо про цікаві книги. Ей, стоп, не закривай відос! Так, знаю, звучить максимально скучно, але постривай, ти точно будеш в шоці від цього відео. Просто дивись до кінця. І так давно, ще за часів дитячого садка, я полюбляв читати подібні енциклопедії, де можна було узнати буквально все. Я ось навіть сестрі інфу про чорні діри брав саме з усієї білої книжки. Інфу для 11 класа, йолки-палки. І так виходило, що кожен похід на базар або в ЦУМ не обходився без залазу чи вилазки в книжний відділ, де мені купувалась нова енциклопедія. І одного разу серед книг приблизно однакового формату я помітив дещо новеньке цікавеньке. І я тоді, до речі, ще особливо прямо таки цікавився динозаврами, і ця книга відразу кинулась мені в очі. І знаєте, що послідувало далі? Доволі таки звична фраза «Мам, купи». І що ви думаєте? Оце от «мам, купи» перетворилося в отаку цілу колекцію, про яку я вам сьогодні розповім. Підемо по порядку і почнемо з книги про динозаврів. Ось, до речі, можете побачити цінник. На той час це були доволі таки великі гроші. Для порівняння, машинка Hot Wheels тоді коштувала десь 10-12 гривень. Відкриваємо книжку. Ні, це не проста книга, це цілий інтерактивний атракціон, в якому можна все пощупати, покрутити. Про це все далі. Єдине, що хочу додати, ці книги далеко не в ідеальному стані, бо я сам по собі не зовсім відповідально до них в дитинстві ставився, носив в школу, де кожен хотів пощупати і своїми брудними руками все полапати, туди-сюди подьоргати. Потім також моя сестра Вікторія брала ці книжки в школу, і все це повторювалось знову і знову. Так, повертаємось в реальність. Ось, здавалось би, просте зображення брахіозавра. Але ось колись можна було потягнути за стрічку і подивитися розташування його внутрішніх органів і на його скелет. Видно, всередині десь там папірець порвався і відтягується лише одна секція. Ось і скам'яніле яйце динозавра. Можна відкрити, подивитись зображення і прочитати цікаву інфу. Також деякі сторінки розвертаються на одну велику гігасторінку, яка займає весь стіл.
Ех, а що ви знаєте про скрімери в книгах? What the what are you talking about, скажете ви. А я вам покажу ось це. Просто подивіться на цього красеня. І наскільки круто це все пророблено і досі працює. І дійсно, той, хто швидко гортав сторінки, міг трішки кріпанутись від цього динозавра. А як вам ось, здавалось, звичайна сторінка, купу інфи, якась стрілочка. Обана! А ось вам і справжній кігть велоцираптора. А в кінці книги у нас ось такий от versus battle динозаврів. Прямо книга в книзі, що доволі таки часто зустрічається в цій колекції. Кайф? Однозначно кайф. Але в нас попереду ще ціла колекція не менш цікавих книг. І тут, якщо я пам'ятаю першу книгу з цієї серії, то яка була другою, уже точно не згадаю. Тому беремо єгиптологію. Це буде наша наступна сторінка подорожі. І слово подорож я сказав не просто так. Вона дійсно зроблена в дизайні книги якогось подорожувальника, де купа фотокарток, поштових листів і різних згадок подорожувальника Єгиптом. На жаль, зразок папірусу десь загубився. Ось, до речі, прикріплено план храму Сеті І. Навіть колись можна було пограти в настільну єгипетську гру, але все, що йшло в комплекті, десь надійно загублено. А так тут доволі все-таки цікаво описано, написано, знаєте, це вам не шкільний підручник, де там просто сухий текст одним шрифтом на всю сторінку, якась там одна всратої якості картинка, яка зачасту не відповідає опису. Тут же можна підчеркнути і запам'ятати інформацію, прочитавши її і закріпивши заодно візуальними образами, якими ці книги переповнені. Я ж вже говорив, що ця книга щось типу щоденника подорожувальника. Так ось, ця пригода обривається отакими от кавовими плямами, про що нам пише видавець цієї книги, і що дійсно зображено на сторінці. Тобто ви уявляєте, який рівень занурення у всю цю історію, наскільки круто ви будете себе відчувати після прочитання. Навіть буде якесь відчуття пустоти, адже пригода завершена і час повертатись в реальність.
Але знаєте, наступна книга не уступає по пригодницькому духу «Піратологія». Нас зустрічає шикарного дизайну обкладинка з реально працюючим компасом всередині. І з перших сторінок ми поринаємо в світ піратських пригод. Навчимось користуватися різною зброєю від мушкету й до справжньої корабельної пушки. Ах так, ви, мабуть, помітили, що цю книгу знайшли разом з іншими піратськими скарбами. І яким чином вона потрапила до мене в руки, фіг його знає. Так що в мене справжній піратський оригінал, як би це зараз абсурдно не звучало. Але це так. Так що макайте палець в бокал з ромом, ми починаємо. Ну що ж, який же пірат без своєї мапи скарбів? Ну йо пересете, як завжди, частина з хрестиком відсутня. Ось і прапори різних відомих піратів. А ось ви можете побачити, як хтось хотів викрасти у мене золотий пісок. Що сталося зі злочинцем, вам краще цього не знати. Ну, як і всі інші книги з цієї серії, це офігенно донесена інформація, кльові стильні зображення. Оу, чуваки, Стапан, ледь не помітив, ледь не пропустив. Якась записка від моїх товаришів. Давайте розпакуємо цю посилочку. Поверни всі скарби, друзяко, інакше опинишся на безлюдному острові. І чорна мітка. Бляха-муха. Зроблю вигляд, ніби я це не читав. На наступних сторінках нас вчать в'язати різні вузли. Покажуть корабель «Пригода» в розрізі. Друзів наших менших, які з нами подорожують, і купу скарбів, які йдуть в комплекті на останній сторінці. Окей, ну що ж, поговорили вже про динозаврів, але і доволі таки не менш цікава є книженція «Драконологія», яка з перших сторінок опонує... Ой, це домашка моєї сестри за 6 клас, що вона тут робить? <clears throat> З перших сторінок ця книга опонує думці, що драконів ніби не було. І дійсно, правду ми не можемо знати. Ще донедавна абсолютно істиною було, що динозаври мали лише шкіряний покрів чи покров, а вже знаходять докази, що вони мали пір'я. І скелети велоцирапторів схожі на скелети голубів. Тому однозначно казати, що драконів нема чи не було, говорити доволі таки абсурдно. Як приклад, доволі таки недавно ми ще з вами нібито жили на пласкій тарілці, десь там на спині у якійсь там гігачерепахи, на трьох слонах і так далі. І всі в це вірили і з розумним обличчям передавали знання з вуст в уста. Так, вернемось до наших драконів.
Ось як доказ зразок крила крижаного дракона. І дійсно, торкаючись до нього, холодок по тілу проходить. Чи як вам зразок шкіри азіатського луна? Дивіться, який красень, ось і зразок перетина крила сумчатого дракона. Ці докази не дають сумнівів, прямо таки підтверджують існування драконів. І з цим фіг посперечаєшся. В книзі ми також дізнаємося абетку драконів. Тобто це означає, що вони могли спілкуватися реальними словами, а не якимись там вигуками і сигналами. А це означає, що драконячу мову можна було навіть вивчити і таким чином їх приручити. А ось і стоп-кадр про прагнення накопичення. Ну все, чуваки, це реально доказ того, що дракони серед нас. Адже, мабуть, в кожному дворі є жіночка, яка тягає, скажімо так, скарби до себе в квартиру. І за чого заздрячі сусіди постійно викликають поліцію. До речі, для вас невеличкий інтерактив. Зробіть скріншот алфавіту і скріншот обкладинки драконології. Там дещо цікаве зашифровано на драконячій мові, тому якщо розшифруєте, пишіть обов'язково в коментах. Я вам за це нічого не дам, ну просто по приколу, а? Давай. Ну що ж, драконознавці, книга підходить до кінця, і ми плавно переходимо до книги про справжніх воїнів. Ця книга, на відміну від інших, має більш такий серйозний вигляд і може не зовсім сподобатись вибагливому читачу, який просто пролистав попередні книги. Вона також цікава, інформативна, просто має не так багато інтерактивних сторінок. Прочитавши цю книгу, ви дізнаєтесь про воїнів, про армії різних епох, народів. Не можу не відмітити сторінку про вікінгів, ось таким от дракаром, який зроблений по принципу динозавра із першої книги.
Навіть є окрема стаття про запорожців, чим і закінчується ця книга. Воу, а що тут у нас? За дизайном дуже схожа на єгиптологію, але це окрема книга про різні міфології. Ну що ж, давайте поринемо в альтернативну історію людства. Прямо зараз. Тут вам і грецька абетка, і боги різних міфологій. Круті ілюстрації, і навіть справжня скриня Пандори. Я пам'ятаю, як дома боявся її відкрити, і принісши її в школу, мої товариші уговорили її відкрити. Що зараз я і зроблю на відео. Ох, fuck, чуваки, все заради вас. Це вартує лайка і підписончика на канал. Ну що тут можна сказати? Все крутезно пророблено, але бачите, як навіть в повній жопі у вас все-таки залишається надія. Що дуже круто проілюстровано. Також тут були дубові листки для гадання, які успішно просрані. Оригінальна золота маска Агамемнона, Агамнемона, чи як його там. І на передостанній сторінці сам Мідас до неї торкався, після чого вона покрилась золотом. І в кінці нас очікує Віка. Хех, <laughs> прикольно, що саме цим пером купу років назад Вікторія залишила тут свій автограф. Ну що ж, давайте я спробую свій. Але, на жаль, чорнило в пері засохло, і вона перестала писати. Ну що поробиш, повертаємо його на місце і приступаємо до наступної пригоди. А саме до цілої книги, яка присвячена вікінгам. Так, у нас уже була окрема книга про воїнів, але там було трошки про всіх, а тут чисто вікінгська тема, і відразу хочу відмітити, що це найважча книга. І вона максимально відрізняється від попередніх. Чим саме, покажу далі. Відкривши книгу, нас зустрічає текст мовою вікінгів. Щось там хер, вайрон. Коротше, для таких, як я, можна просто включити аудіосупровід, який прочитає вам цей текст.
Так, дуже тихо, але майте на увазі, що ця книга більше 10 років валялась на полиці. І батарейка досі не здохла. Чим саме ця книга відрізняється? Ну, по-перше, вона має купу здоровенних, не побоюсь цього слова, картин, які зображені на повну сторінку. Ну, якщо ви справжній варвар, її можна вирвати і як плакат повісити на стіну. Також в цій книзі є повноцінний зміст, чого не було в минулих книгах. А він тут дійсно потрібний, бо інфи тут більше, ніж в інших книжках. Також сторінки тут одношарові і не мають різних потайних механізмів, як повторюсь, в попередніх книгах. Дуже багато тексту і мало супровідних зображень, що компенсується шикарними артами на всю сторінку. Звичайно, що для дитячого віку це, мабуть, була сама така от важка в плані сприйняття книга. Але полиставши її зараз, я б залюбки її прочитав би. І переходимо до останньої на сьогодні книги «Таємниці Мерліна. Секрети алхіміків. Як скрафтити чарівну паличку і як захиститись від привидів». Про це все ми дізнаємось в чарівній книзі. Мабуть, в дитинстві я найбільше перечитував саме її. Мені здається, що вона була такою, знаєте, найатмосфернішою, і в дитячому віці з дитячою фантазією ця книга творила реальні чудеса. На одній з сторінок можемо побачити відсилку на інші книги з цієї серії, як от «Драконознавство», копію якої можна навіть полистати, Бачимо, як кіт хоче викрасти картки з книги про єгиптологію. Ну, це якийсь чертеж да Вінчі, походу. І зображення черепу тиранозавра, походу, який йшов в комплекті з книгою про динозаврів. Просто я його також десь загубив. Так ось тут є така от непримітна стрічка, яку можна потягати в різні сторони і побачити справжню магію. В книзі доволі таки багато різних магічних прибамбасів, які ніяким чином не мають потрапити в злі руки. Також тексти я буду показувати доволі таки швидко, щоб ви не встигли прочитати якогось прокляття чи рецепту любовного зілля. Ну-ну-ну, я все бачу. Також крутим доповненням є пошук 13 предметів із спецсимволом, що додавало речитабельності цій книженці, адже кожного разу листаючи її, я помічав нові деталі. А ось також цікава міні-колонка про сорок. І дійсно, це доволі такі рідкі птахи, я, наприклад, одночасно максимум бачив трьох. Коли бачу одну, налаштовую себе, що це все єрунда. Бачу дві, о, прикольно. Просто розумієте, ці всі забобони діють на ваш мозок, і як тільки ми думаємо про щось погане, ми гіперболізуємо проблему, яка у нас уже є, або робимо проблему, сварку чи ще щось негативне просто таки на пустому місці. Тому, чуваки, тільки позитивні думки в голові, старайтесь думати про хороше, прям таки, мабуть, в будь-якій ситуації, скажімо так. Просто така от моя порада. А ось і стаття про лозу і пошук скарбів. Це вже доволі таки цікава історія, про яку я вам хочу розповісти. Одного разу на дачі ми влаштували стрільбище по скляним пляшкам, по залізним банкам там і так далі. Стріляли стоячи, сидячи і навіть лежачи. Моя мама після того, як лежачи відстріляла пульки, встала, і так як вона лежала на траві, руками почала витряхувати пил, солому, яка застрягла на одязі. І от на руці у неї було золоте кільце, яке злетіло і полетіло в невідомому напрямку. І так, опишу ситуацію. Майже ніч, сонце ледь виглядає за обрію, навколо трава доволі таки висока, копанка і дерева. Куди полетіло золоте кільце, я вообще хизи. Ми його тоді шукали, нас тоді було 5 чи 6 чоловік. Найгірше було б, якби кільце впало в копанку. Але якогось хлюпання наче ніхто не чув, хоча жаби іноді порушували тишу, ниряючи у воду. Рано вранці я прокинувся з думками і згадками про свою недавно отриману книгу по магії, де і описувався цей обряд з лозою. Я по всім правилам зірвав палицю, не пам'ятаю, наче з винограду, І пішов на локацію. Буквально менше 5 хвилин, і я відчув, як палиця наче почала смикатись донизу. То раніше, знаєте, от вона просто колихалася в різні сторони від вітру, а потім просто ніби, знаєте, почала смикатись вниз, просто падати. Я присів, і в тому місці, рівно там же в траві, лежало і кільце. Знаєте, просто історія на подумать, нічого більше. Ну що ж, друзі, на цій історії мій огляд на цю колекцію завершується. Якщо вам цікаво, спробую для вас знайти книги в такому от неперевершеному дизайні. Але вони, бляха-муха, коштують більше 1000 гривень. Тому домовимось, ви лайкаєте, пишете коменти, ну, щоб відос там просунувся, всі діла. А я куплю ще декілька подібних книг для поповнення колекції. І заодно, щоб показати вам. Дуже дякую за перегляд і окремо дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім удачі і до зустрічі в наступних випусках. Всім пока.